Доброго ранку. Завтра починається масляна, і ми вирішили з сім'єю приготувати млинці. Млинці буде готувати Євочка. Які нам інгредієнти потрібні для приготування млинців?
Муку, молоко,
Так. Ми заздалегідь.
соду, сахар и соль.
Два яєчка, трошки муки. Ми будемо бачити по консистенції. Молочко з водою ми заздалегідь приготували.
Я уже насыпала муку.
Ну, бери ще більше.
Нам допомагає прабабуся.
Да. Одну другу ложечку.
Одну другу.
І бабуся знімає.
Беремо щіпку солі.
Ми в мукичку всипали щепотку солі.
муку, Сахару 4.
Сахару.
Да. Рахуй.
Раз, два, один, два,
Да. Так.
три, чотири.
Ага. Тепер чуть-чуть чуточку соди.
У нас така мірна ложечка, Єва нею насипає.
Так, все, Так.
Ми перемішуємо це все, щоб сіль, цукор і сода перемішалися. Додаємо два яйця.
Яєчко. Бойся, так. Тепер бери, ретельно перемішуй.
Ретельно перемішуємо яйця з мукою.
Ты мне скажешь.
Наливай, я скажу.
Вливаємо потрошечку молочка.
Так, мішаємо. Поки досить.
Бабуся допомагає.
Добавляємо олії.
Тако, Да, олії.
Покажи, якої консистенції повинно бути тісто. Це потрібно без комочків. Возьми ложечку, вона повинна бути як ряжанка. Набирай, виливай. Отаке повинно вийти тісто.
Отак, молодець. Ти молодець, ти умничка. Да?
Готову цю суміш ми будемо смажити на пательні. Зараз у нас нагріється сковородка. Ми А ось після того, як ми підсмажили млинці, Єва собі готує свій любимий сніданок.
Вот моя тигриня. Тигриня.
Єва, що ти робиш, розкажи.
Сосиску в тесте.
Сосиски в блінчиках.
Нет, сосиску в тесте.
Ну, добре.
Я тигриня, мое любимое. Тигриня это мое любимое.
Ми беремо отакі сосиски, тигрень.
Тигриня!
Євини любимі тигренятка.
Да. Я люблю их, обожаю.
Чисті. Чисті, чисті, чисті.
Обожаю. Обожаю тигриня, я их целый день ем. Да. Сосиска в тесте.
І отака у нас сосиска на сніданок вийшла.
Вот там.
Всім смачного!